Добрий день, вірніше, доброго ранку всіх, хто нас дивиться і слухає. Повідомляю вам, якщо хто не знає, що Христос вже воскрес. Так що у нас сьогодні післясвятковий день. Сьогодні ми будемо дивитися фільм про чудову людину, чудового художника львівського Володимир Іванишин. Це художник, який працює з допомогою дерева. Те, що це художник, а не просто скульптор чи не просто. Ви подивитеся, коли будемо показувати цей фільм. Але я маю сказати, що цей фільм, ну, можна сказати, передостання сумісна робота з Богданом Брагою. Правда, зараз мені повідомляють, що говори не останній, а крайній. Так що не знаю, як це сказати з точки зору правильності мови. Можна зробити це передкрайній фільм, бо робили ми у Львові з Богданом Геннадійовичем Брагою. Ми хотіли ще записатись в Центр територіальної оборони у Києві. Там мені повідомили, що записують до 65 років. І тут ми вирішили схитрити і приїхати в Львів, записати в Львові. Але в Львові, коли ми пішли, подивилися, там тільки можна записати до 6 років. В общем, то Богдан забув про те, що треба якось разом бути. Вірніше, він правильно зробив, бо він вже, коли вже цей фільм ми робили, він вже був у територіальній обороні. І оскільки у Львові ми теж вирішили не байдикувати, а працювати. Хто пам'ятає, ми виходили в ефір тоді двічі на тиждень. Тут я передаю привіт Оленьки Виноградовій. Вона теж була у Львові в бібліотеці, і ми навіть зробили кілька випусків з нею «Львів очима киян». Так що, і коли ми знімали цей фільм, то вже у нас були певні труднощі, бо коли ми знімали натуру, то до нас завжди підходили, питали, хто ви такий, що ви це робите. Так боялися, що ми там працюємо на москалів. Так що ми ласково пояснювали, що ми військові об'єкти ніякі не знімаємо і навіть не знаємо, де вони.
Але ми робимо фільм про художника, і коли чули, що кияни роблять фільм про художника, то нам так би давали такий дозвіл. Це місцеві громадяни, тобто ніяке керівництво до нас не запитували. І потрібно сказати, що на той час у Львові от більше перевіряли паспорт, все, хто ти такий, аніж у Києві. Бо в Києві якось мало хто тебе питав, хто такий, що тут ходиш. А Львів так віднісся більш серйозно до цієї справи. Але це не заважало нам зробити кіно. І це, якщо говорити не передостанній, то передкрайній фільм, зроблений режисером Богданою Брагою. І тут уже він давно забув, що був колись моїм учнем, а потім студентом. Але пам'ятаю, що я в нього працюю сценаристом. І почав доскіпливо, дуже доскіпливо ставитись до моїх сценаріїв. Оце треба поробити, це поробити, це поробити. Ну, ви знаєте, що в кіно це головна особа режисер. І це дає мені змогу покласти всю вину за готовий продукт на Богдана Геннадійовича. Це я жартую, бо, на мою думку, фільм вдався. Тоді ж, після завершення цього фільму, ми його презентували у Львові, збирали матеріали, відзняли матеріали ще про одного львівського художника, але оскільки не відбулося ще презентації у Львові, бо це важко, коли Богдан Геннадійович служить у війську, то поки що про цей фільм ми говорити не будемо. Дочекаюся, коли він зробить уже презентацію, і ми цей також фільм покажемо. А зараз, будь ласка, подивіться фільм про чудову людину, класного художника, професора і так далі, Володимира Іванишина.
Ця робота має назву «Мрійник». Цікаво, про що мріяв Володимир Іванишин і про що мріє нині?
Мрій багато було, різні були. Колись спочатку мріяв стати художником, просто гарно малювати. Потім Поступити в навчальний заклад мистецький. Наступна мрія, вона завжди виростає з попередньої. Очевидно, що, кажу, мрії постійно міняються. Напевно, сьогоднішня мрія – це в першу чергу, щоб був мир. Це так, в такому найближчому відчутті своєму. Щоб кожен міг себе зреалізувати. Мрію про те, щоб всіх мрії збувалися. А для цього треба просто нормальні умови людські, сприятливі. Оце, напевно, мрія. А відносно своєї особистої мрії, ну, очевидно, якось зреалізуватись, пізнати своє призначення в цьому світі. Це, напевно, найглобальніше.
У кожного із нас своє розуміння часу. Хтось нарікає на свій час, а хтось його творить. Та як починається наш спільний час? Кожний народ має своє бачення, своє розуміння. Володимир Іванишин у своєму творі «Коли не було знащада світа» втілив це давнє міфологічне розуміння тої відправної точки, з якої починається час нашого народу.
Колись, здається, ще в студентські роки ми зустрічалися із паном Василем Глинчаком, такий відомий тележурналіст, працював у нас на телебаченні львівському. І він каже: «Я вам прочитаю дуже гарну древню таку щедрівку, ще дохристиянську». І він прочитав нам ту щедрівку, і там є такі слова: «Коли не було знащада світу, а було лише синє море і небо. А серед моря ріс явір, і на яворі зібрались три голуби і радились, як землю заснувати». І ви знаєте, це якось так запало тоді, ці слова, ця думка, як її створити з того образ, із літературного, так би мовити, з вербального в якийсь візуальний, такий пластичний. І ця думка ходила, ну, напевно, не менше, більше 10 літ за мною. Так часто буває в роботах, коли отак якесь зерно посієш і чекаєш, коли ж будуть сприятливі умови, щоб воно пройшло. І потім, коли я якось ближче зайнявся, зацікавився раніше писанкою, і воно якось само по собі виникла ота ідея, як воно композиційно, і трактування пластичне, і все.
Отака вона, такий шлях от тієї роботи, від, можна сказати, від задуму до реалізації. То був досить, досить довгий. Ну, не те, що я не скажу, що я постійно от кожен день над тим думав. Ну, це, знаєте, як програму задаєш в комп'ютер, а потім вона свій час навидає потрібну тобі інформацію чи річ. Так і тут з роботами виходить. От, коли ти включаєш, так як я навіть студентам кажу, ви зацікавтесь, закиньте ту ідею, то зерно. Потім воно обов'язково проросте, якщо ти налаштований на ту хвилю, звичайно.
Час у роботах Володимира Іванишина віддзеркалюється по-різному. Від, здавалося б, буденного твору «Добридень» до метафористично-філософського осмислення вертикального руху до неба у візії тополя. Інколи час тягне нас силою, як у цій пластиці в дереві «Ходімо». Та раптом час зосереджується задля осмислення суті кожного із нас на трагічних миттєвостях Божої та людської історії, як у цьому творі «Нині і прісно». І тоді перед кожним із нас постає питання: а що ти несеш як власний здобуток з поля власного життя? Творчість Володимира Іванишина характеризують як пластика в дереві. А як її визначає сам художник?
Ви знаєте, протягом всього періоду моєї творчості мене от в якихось каталогах виставки відносили і до декоративно-прикладного мистецтва, і до скульптури. В якомусь каталозі навіть є у розділі живопису, <laughs> розумієте? Так що тут, очевидно, що це так, пластика в дереві, але тут і кольоропластика, тут є і поєднання живопису. Ну, це як, розумієте, як інструмент для реалізації задуму. А як воно називається, то мені вже і не дуже важливо. На початках, коли я задумав цю, коли така ідея з'явилась в мене, поєднання пластики і кольору, то були такі думки, що а для чого це робити, та дерево має бути чистим деревом. Ну, все ж залежить від задуму, це перше. А по-друге, Кольоровій пластиці дерев'яній є тисячі років. Згадайте, що в Древньому Єгипті робилися речі в дереві, розмальовувалися, і в цьому немає нічого. Тобто, мені головне, щоб я реалізував свій задум любими засобами. А для мене, ну, дерево – це як матеріал, який мені найбільш, найбільш, найбільш відповідає моїм задумам. Правду скажу, я починав десь як, можливо, мріяв спочатку, як живописець себе бачив. І думаю, що мав би певний поступ на тій ниві, ну, але все-таки десь дерево перемогло, ну, а потім десь якось ідея з'явилась поєднати колір, пластику. Ну, і от виходить те, що виходить.
Ми робимо цей фільм досить обмеженими засобами і в тривожний час для України в березні 2022 року. Як в такий час відчуває себе художник?
Звичайно, тривога, страх, в першу чергу за близьких, за долю України. Але мені здається, я все-таки оптиміст по життю, що це остання фаза нашої національно-визвольної боротьби. Мені так здається. Це йде національно-визвольна боротьба. Як би хто її назвав, я це розглядаю тільки так. Тому що наш так званий старший брат, не знаю, з якої біди він старший, не може змиритися з тим, що ми є на цьому світі, що ми є справжні. Розумієте? А це ж, ну от, я собі пригадую чомусь, мені <laughs> асоціація така. У війську, якщо твій старшина відчуває, що ти розумніший нього, він же тебе буде гнобити, розумієте, по страшній силі. І це така от є просто, я в житті це переконався, що оте десь таке, знаєте, зверхність, хамство, воно переважно це, кажуть росіянці, уділ вузьколобих і <laughs> неповноцінних людей, закомплексованих. І, звичайно, що ми їм як кістка в горлі, розумієте? Тож люди, які хочуть вкрасти в нас, вони крадуть весь час історію, і вони її хочуть пришити білими нитками, а воно не шиється. Тобто без нас вони ніхто. Тобто вони є, ну, але вони хотіли бути. Хотіли бути в нашому місці, ну, але ж, напевно, Бог розпорядиться інакше. Я вірю в то. Ну, відповідно, і наші хлопці, наші воїни.
Це пісковий годинник із серії Володимира Іванишина «Час». Подивіться уважно, як митець осмислює час, як цей час змінюється. Але завдяки кому? Завдяки чому? Чи не завдяки зусиллям кожного із нас? А це ріка часу з тієї ж серії. Час тече невпинно, не чекаючи, коли хтось із нас наважиться. Тому пам'ятаємо, що завтра це та вулиця, яка веде на Майдан, що має ім'я Ніколи. У цій просторовій композиції митець нам показує, як тісно поміж собою переплітаються простір і час. У цьому просторі та часі існує і львівська квітникарка, і філософське осмислення Шевченкового «І день іде, і ніч іде». Запам'ятайте це ім'я – Володимир Іванишин. Чоловік, який пізнав ту таємну внутрішню людину, про яку колись наголосив Григорій Савич Сковорода. Чоловік, який не пливе покірно за часом, а творить його. Це метафора сьогоднішнього дня. І тільки від зусиль кожного із нас залежить, а що буде, яке майбуття буде у наших дітей та онуків.
Сьогоднішня війна, яку Володимир Іванишин правильно назвав, це останній етап національного визвольного змагання, іде в першу чергу за нашу культуру. Бо культура визначає націю.
Яка культура, така і нація. Те, що ми бачимо, що роблять на нашій землі москалі, це та їхня культура, це їхній той Достоєвський і все інше, що вони вважають найкращим в світі. Воно відзеркалося в цих подіях. Тому людям культури, які творять культуру, важливо зосередитися, щоб нашу культуру творити і розвивати. А до вас я звертаюсь дуже з простим проханням. Я хочу, щоб ви висловили свою правдиву думку після перегляду цього фільму. Хочеться знати, наскільки наш цей фільм являється сучасним і наскільки він потрібний під час військових дій. Можливо, у вас є інші думки, а можливо, ви згодитеся зі мною, що не будемо робити свої культури, не буде нас існувати як нації. Дякую за увагу.